Італійська логістична компанія Fratelli Foppiano Transport стала одним із перших операторів, які запустили в роботу нові електровантажівки МАН E T G X, отримавши потужний тягач і з вражаючим акумулятором, готовими до повсякденних перевезень. Замовлення компанія зробила ще у двадцять третьому році, тож тепер вона входить до числа перших клієнтів, які отримали серійні електричні вантажівки німецького бренду. Новий МАН E T G X вражає своїми характеристиками. Важка чотирьохвісна версія шість на двадцять чотири оснащена модульним акумуляторним блоком ємністю чотириста сорок п'ять кіловат годин, а тягач чотири на два ще й потужнішим на п'ятсот тридцять чотири кіловат години. Дуже простора кабина, рекуперативне гальмування, напівавтоматична коробка передач, Tripmatic чотири та повний пакет цифрових послуг МАН. Така комбінація гарантує ефективність, комфорт і максимальну безпеку на дорозі. Не знаю, як скоро ми побачимо ці автівки в Україні, але в Італії вони вже працюють. Тому Європа зустрічає. Всім гарного дня і до зустрічі!